І наостанок у світі продовження нашого серіалу про урбаністичні розваги. Сьогодні гулятимемо дахами, бо це романтично, цікаво і відволікає від буденності. Столичні висоти сьогодні підкорюють і студенти, і клерки. Для них це не просто хобі, а спосіб життя. На даху адреналін шукав і Олег Філатов.
Міські дахи – окремий музей Києва. Сюди не потрібно купувати квитки, а замість запилених експонатів – краєвиди, особлива тиша і небо, що стає ближче. У прихильників дахів навіть є своє визначення – руфери. Назву свою отримали від англійського roof, тобто дах. Перший гуру-руфер з'явився у Стокгольмі. Його звали Карлсон, а перший руфер-адепт, звісно, Малюк. На пострадянському просторі руферський рух сформувався кілька років тому. Якщо раніше романтики максимум парами гуляли по дахах, тепер це фактично спорт. Видертись на небезпечну висоту, сфотографувати краєвид і виставити фото на форумі в інтернеті. Інакше руфером не станеш. Та спільнота їхня закрита від сторонніх. Хлопець на прізвисько Біг Бадабу єдиний, хто погодився показати ТВі свої висоти. Перша локація – недобудований міст.
Играл в квесты, но мне показалось мало и захотелось чего-то нового. Ну, там начал в интернете шариться, пробивать информацию, нашел форумы, сайты, которые посоветовали, там, обратись туда. Ну, пошло, поехало, и уже благополучно 2 года <laughs> занимаюсь руфингом.
Не одним лише дахом обмежується поняття руфінг. Це всі висотні конструкції, каже хлопець. До більшості з них вхід заборонений, але у цьому і є сенс гри – обминути охоронців, консьєржок і пробратись на гору непоміченим. Фотоапарат – невід'ємний атрибут руфінгу.
Фотками делимся, но так, чтобы говорить там во всеуслышание, я там был там-то, залез-то вот так-то, и еще там что-то сломал, то есть как бы это никто ничего не афиширует, просто говорят, да, я руфер.
Згори місто дійсно виглядає по-іншому. Сказати, що перехоплює подих, замало. Хочеться залишитись назавжди. Але справжні руфери на одному місці не засиджуються, постійно шукають нові і цікавіші.
Каждая крыша уникальна по-своему, ищешь следующую уникальную.
Що, поїдемо на наступну?
Да, часу мало, <laughs> солнце седает. <laughs>
Сонце зайшло швидко. Ще одну висоту підкорювали в суцільній темряві. Зазвичай більше двох локацій в день руфери не відвідують. Коли він починається? Адреналін?
Ну, когда начинаешь лезть там по пожарной лестнице или там перелазить с этажа на этаж, или там подниматься через третий этаж по оконным рамам.
Ти розумієш, що це небезпечно?
Ну, если бы не осознавал, не занимался бы.
За містом цікавіше спостерігати вночі, але не кожний руфер на це відважиться, каже хлопець. На рахунку Біг Бадабу понад 30 київських висот, та нові враження на нього ще чекають, а ми свої вже отримали сповна.
Скажи, хреново это лазить по крышам.
Ти знаєш, мені сподобалось лазити по кришам, і я думаю, що я стану все-таки руфером, але не сьогодні.
Мабуть, завтра. Олег Філатов, Антон Деркач, Дмитро Христенко, ТВі.